Понад дев'ятнадцять років тому Україна стала свідком однієї з наймасштабніших мирних революцій у своїй історії. Помаранчева революція, яка тривала з листопада дві тисячі четвертого до січня дві тисячі п'ятого року, стала символом боротьби за демократію, чесність виборчого процесу і право громадян впливати на майбутнє своєї держави. Основною передумовою революції стали президентські вибори, де змагалися два головні кандидати – Віктор Ющенко, який представляв демократичні сили, та Віктор Янукович, кандидат від влади, підтримуваний тодішнім президентом Леонідом Кучмою. У першому турі виборів, що відбувся тридцять першого жовтня дві тисячі четвертого року, жоден із кандидатів не отримав необхідної кількості голосів для перемоги. Другий тур, призначений на двадцять перше листопада, мав вирішити, хто стане новим президентом України. Проте